Критику влади в Україні можна назвати національною традицією. Напевно, не було таких часів, коли б українці були задоволені роботою уряду, Верховної Ради чи президентом. Кредит довіри спливає дуже швидко, і шлях від національного героя до зрадника та невдахи український політик може подолати буквально за декілька місяців. Не можна сказати, що в інших країнах не критикують владу. Це є проявом демократичності суспільства та наявності громадянської свідомості. Але також давайте не забувати, що часто критика влади відбувається не конструктивним шляхом, а методами скандалів, чорних піар-технологій, поливанням брудом свого опонента з метою максимальної дискредитації. В умовах війни критика влади набуває особливого значення. З одного боку, вона є важливим інструментом контролю за діями влади та запобіганням помилок, з іншого боку, вона може призвести до дестабілізації ситуації та посилення російської пропаганди. Тому важливо, щоб критика влади була конструктивною та аргументованою. Вона повинна бути спрямована на покращення ситуації, а не на дискредитацію влади. Критика влади також повинна бути відповідальною. Важливо враховувати, що в умовах війни ворог намагається дестабілізувати ситуацію в Україні. Тому важливо не піддаватися на провокації та не поширювати дезінформацію. Я думаю, ні для кого не секрет, що існує величезна зацікавленість Росії у дестабілізації нашого внутрішньополітичного становища. Задля цієї мети вона не гребує жодними методами, а також витрачає мільярди доларів на купівлю відомих західних видань та журналістів. Також в самій Україні існує цілий пул так званих експертів, котрі співпрацюють з Росією напряму чи опосередковано і продвигають антиукраїнські тези, критикують президента та уряд, при цьому не наводячи жодних аргументів. Ви на каналі Фактологія, і ми у цьому відео постараємось розібратись, чи доцільно критикувати владу під час війни, якою може бути критика і як не підіграти на руку Росії. Тепер давайте розберемо всі аргументи за критику влади під час війни і проти. І давайте розпочнемо наш огляд із аргументів за те, щоб критикувати уряд, президента і Верховну Раду. Отже, давайте зазначимо, що критика влади є абсолютно законним правом кожного громадянина нашої держави, оскільки влада була обрана українським народом і йому підзвітна.
Найяскравішим прикладом, коли саме критика громадськості позитивно вплинула на владу, це справа так званих яєць по сімнадцять гривень. Це скандал, який вибухнув у червні дві тисячі двадцять третього року, коли стало відомо, що Міністерство оборони України закуповує яйця за ціною сімнадцять гривень за штуку. Ця інформація викликала обурення в суспільстві, оскільки в той час ціна яєць на ринку становила близько шести гривень. Слідство встановило, що Міністерство оборони закупляло яйця у компанії «Актив Компані», яка є підконтрольною родині Гринкевичів. Ці яйця поставлялися з Польщі, їхня ціна була значно вищою, ніж у українських виробників. У результаті скандалу Міністерство оборони України було змушене скасувати тендер на закупівлю яєць. Крім того, було заведено кримінальне провадження за фактом розкрадання коштів. Ця справа показала, що в Україні існує проблема корупції в оборонній сфері. Вона також підірвала довіру суспільства до Міністерства оборони. На тендерах на закупівлю яєць для Міністерства оборони також брали участь і інші компанії, але їхні пропозиції були відхилені. Саме величезний резонанс і осуд суспільства допоміг висвітлити цю справу і не дав зам'яти її владним верхівкам. У подальшому вдалося довести цю справу до логічного завершення, а саме до відставки міністра оборони України. У цьому випадку ми бачимо яскравий приклад того, як критика суспільства допомогла очистити Міністерство оборони від корупції. Фактично продовженням цієї справи є справа сім'ї Гринкевичів. Слідство встановило, що компанії львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, який є одним із найбільших постачальників Міноборони, виграли двадцять три тендери на постачання одягу на суму понад один з половиною мільярда гривень. Однак, за даними слідства, які підтверджуються документами, які оприлюднив журналіст, якість одягу, поставленого компаніями Гринкевича, була низькою, а ціни були завищеними. Крім того, слідство встановило, що Гринкевич намагався підкупити одного з керівників головного слідчого управління Де Бе Ер, запропонувавши йому хабар у розмірі п'ятсот тисяч доларів. Гринкевич був затриманий у грудні дві тисячі двадцять третього року. Він свою вину не визнав і заявив, що його звинуватили безпідставно. Справа Гринкевичів викликала широкий суспільний резонанс. Вона показала, що в Україні існує проблема корупції в оборонній сфері.
Справа Гринкевичів ще триває. Однак тут також варто зазначити, що саме суспільний резонанс, величезна критика з боку суспільства та провідних українських блогерів, зокрема Лачена, який тримає руку на пульсі в цій справі, не дали змоги сім'ї Гринкевичів приховати свої злочини, відкупитися та втекти за кордон. Критика влади під час війни є особливо важливою, оскільки існує ціла група можновладців, які ставлять особисті інтереси вище потреб країни. Рішення та поведінка цих можновладців можуть негативно позначитися на перебігу війни та призвести до поразки. Критика влади може допомогти впровадити необхідні реформи та покращити роботу державних інституцій. Це, в свою чергу, може зміцнити єдність суспільства та підвищити шанси України на перемогу у війні. Також можна додати, що люди прекрасно бачать відмінність між тим, що їм показують у телемарафоні, і що відбувається насправді. Довгий період часу перед початком контрнаступу України у червні дві тисячі двадцять третього року нам розповідали про те, як легко та швидко пройде ця операція і що ми зовсім скоро опинимося у Криму. З одного боку, зрозуміло, що українське керівництво хотіло підняти бойовий дух народу і показати, що Україна здатна перемогти, однак з іншого боку, таке завищення очікувань призвело до розчарування і невдоволення, коли стало зрозуміло, що контрнаступ не буде таким легким і швидким, як обіцяли. Цей дисонанс має кілька негативних наслідків. По-перше, він підірвав довіру народу до влади. По-друге, призвів до деморалізації українських солдатів. По-третє, він полегшив можливість російській пропаганді дискредитувати українське суспільство і керівництво. Відповідно, наша конструктивна критика може призвести до позитивних змін. Вона може стати поштовхом для поліпшення роботи української влади. Наша критика може змусити українське керівництво бути більш реалістичним у своїх оцінках і прогнозах. Вона також може допомогти поліпшити комунікацію з населенням, щоб уникнути таких розчарувань у майбутньому. Звичайно, конструктивна критика повинна бути зваженою і аргументованою. Вона повинна бути спрямована на покращення ситуації, а не на зруйнування авторитету влади. Контрнаступ України у червні дві тисячі двадцять третього року був важливим елементом у війні з Росією.
Він завдав серйозної шкоди російській армії і підірвав її моральний дух. Однак існуюча диспропорція між очікуваннями та реальністю має як негативні, так і позитивні наслідки. Спочатку ми чули меседжі, що цивільному населенню немає про що переживати, все під контролем. А тепер ми стикаємось із жорстокою реальністю, коли потрібно будувати фортифікації на всій протяжності фронту, і чомусь вони до цього часу побудовані не були. І звісно ж нам необхідно посилювати мобілізацію всередині країни. Звичайно, подібний дисонанс викликає величезну недовіру і критику серед населення, коли їм розповідали одні речі, а на ділі ми отримали зовсім інше. Виникає поле для цілком конструктивної критики, котра повинна породити зміни в самій системі управління. За результатами соціологічного опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології у жовтні дві тисячі двадцять третього року, сімдесят відсотків українців вважають, що владу можна і потрібно критикувати навіть під час війни, якщо вона допустила помилкові чи неправильні дії. Це свідчить про те, що українці все більше усвідомлюють важливість конструктивної критики влади як інструменту контролю за її діями та запобігання помилок. У травні дві тисячі двадцять другого року, на початку вторгнення Росії в Україну, ситуація була діаметрально протилежною. Лише двадцять шість відсотків українців вважали, що критика влади доцільна. Зростання підтримки критики влади пов'язано з низкою факторів, зокрема з існуванням корупції в Україні та бажанням українців покращити ситуацію в країні. Соціологи зазначають, що важливою умовою для конструктивної критики влади є її відповідність пріоритету, який залишається незмінним для українців – перемога у війні. Українці хочуть, щоб критика влади була спрямована на покращення ситуації в країні, а не на дискредитацію влади. А тепер давайте поговоримо з вами, чому ж не варто критикувати владу під час війни і які небезпеки тут причаїлися. Давайте не забувати, що проти нас воює потужний і хитрий ворог, у якого є величезні ресурси, зокрема матеріальні та інформаційні. Працюють безліч агентів еф ес бе, приховано і неприховано, котрі лобіюють інтереси Кремля всіма можливими способами. І ми бачимо, як вміло вони використовують внутрішні проблеми України для дискредитації її в очах країн Заходу.
Однією з найбільш яскравих подібних кампаній є інформаційна кампанія про конфлікт Зеленського із Залужним. Вона була розпочата російською пропагандою на початку дві тисячі двадцять третього року. Метою цієї кампанії було дискредитувати українське керівництво та підірвати довіру населення до владної верхівки. Кампанія розпочалася з публікації анонімних повідомлень у російських ЗМІ про те, що між Зеленським і Залужним виникли розбіжності щодо ведення війни. Ці повідомлення стверджували, що Зеленський хоче продовжити наступ на сході України, незважаючи на втрати, а Залужний вважає, що це неможливо через нестачу ресурсів. Ці повідомлення швидко поширилися в українських ЗМІ та соціальних мережах. Вони викликали хвилю обговорень і критики на адресу Зеленського. Деякі люди вважали, що Зеленський не вміє керувати країною в умовах війни, а інші вважали, що він піддається тиску з боку Заходу. Українська влада спростувала ці повідомлення, заявивши, що між Зеленським і Залужним немає жодних розбіжностей. Однак російська пропаганда продовжувала роздувати скандал, публікуючи нові анонімні повідомлення і фейкові новини. У березні дві тисячі двадцять третього року російські ЗМІ поширили інформацію про те, що Зеленський планує звільнити Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Ця інформація викликала ще більший резонанс в українському суспільстві. Українська влада знову спростувала ці повідомлення, заявивши, що Зеленський не має наміру звільняти Залужного. Однак російська пропаганда продовжувала роздувати скандал, публікуючи нові анонімні повідомлення та фейкові новини. У квітні дві тисячі двадцять третього року російські ЗМІ поширили інформацію про те, що Залужний відмовився виконати наказ Зеленського про наступ на Донбас. Ця інформація викликала найбільший резонанс в українському суспільстві. Українська влада знову спростувала ці повідомлення, заявивши, що Залужний виконує всі накази Зеленського. Однак російська влада продовжувала роздувати скандал, публікуючи нові анонімні повідомлення та фейкові новини. Інформаційна кампанія про конфлікт Зеленського із Залужним мала певний успіх. Вона викликала хвилю обговорень і критики на адресу Зеленського, а також підірвала довіру населення до військового керівництва. Однак ця кампанія не досягла своєї головної мети – відставки Залужного та зриву поставок західної зброї. Зеленський і Залужний продовжують працювати разом, і Україна продовжує боротися з російською агресією.
Російська пропаганда використовувала різні методи для поширення своїх повідомлень. Вона публікувала анонімні повідомлення в російських ЗМІ, а також поширювала фейкові новини в соціальних мережах. Російська пропаганда також використовувала українських політиків та блогерів, які були налаштовані критично до Зеленського. Свідомо чи несвідомо вони ставали інструментами великої геополітичної гри і підігравали саме Росії. Зрозуміло, що інформація про конфлікт між Зеленським і Залужним набагато краще сприймалася саме від українських політиків та блогерів і підривала довіру в суспільстві до президента.
Есть еще один прецедент, как окружение офиса президента ездят на подобных автомобилях.
Ціллю Росії був не тільки український народ, а й політики і європейське населення на Заході. Зрозуміло, що коли європейські можновладці бачать конфлікти всередині владної верхівки України, невдалий наступ на півдні, а ще й думка виборців почала змінюватися, то в результаті і військова допомога почала слабшати. Можна сказати, що подібна тактика росіян мала свої успіхи, хоча й не досягла основної своєї цілі, а саме поразки України. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Критикувати владу – це законне право кожного українця. Навіть війна не може це право у нас відібрати, але потрібно бути дуже обережними. Конструктивна, аргументована критика може призвести до цілком реальних позитивних результатів, а саме до посадки топ-корупціонерів, звільнення неефективних чиновників, що також нам допоможе стати більш ефективними і у військовій справі. Допомогти нам у досягненні найважливішої цілі, а саме у перемозі над агресором Російської Федерації, вступу до Є С і НАТО. Проте популістична критика, відверте підігравання російським фейкам і вкидам у наш інфопростір з боку українських політиків і блогерів призводить до зневіри серед українського населення і послаблення підтримки з боку Заходу. Потрібно чітко розуміти та визнавати, коли українська влада на чолі з Володимиром Зеленським дійсно помиляється, але також і хвалити позитивні рішення. Тож давайте не будемо підігравати нашим ворогам, як і зовнішнім, так і внутрішнім. Будемо критично сприймати будь-яку інформацію, а також критикувати лише по справжнім приводам. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Сподіваюся, ви для себе дізналися щось нове та цікаве. Ставте вподобайку у цьому відео, якщо вам сподобалося. Не забувайте залишити свій коментар з приводу того, чи поділяєте ви мою думку чи ні. Ви за критику влади чи проти? Буду радий відповісти на будь-які ваші запитання і також підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете багато цікавих та інформативних відео. До зустрічі на каналі Фактологія.
I'm the one.
Walking away when your mouth is full of nuts. No, I'm not that nigga that be thugged up with the butt. I'm the one walking away when your mouth is full of nuts.